Всім доброго дня! Хочу вам показати свою красуню вишню. Цього року дуже в нас складні погодні умови, і весною були складні, і сніги, і морози, і хвороба дуже багатьох попікалася цвіт, маніальний опік дуже багатьох було, і листя по, дуже попропадали багато вишень. Дивіться, тут я обробляв, що хочу сказати, що працюють обробки бордовська, обробка бордовською, далі ранньою весною хорус перед цвітінням і хорус скор після цвітіння. Дивіться, яка красуня, скільки позав'язувало вишень. Цього року, враховуючи ці погодні умови, то дуже гарно. Вишенька вродила нас цього року на славу. Отака наша красуня. Не знаю, що будемо робити. Напевно, будемо камеру класти. Можна вишняк зробити, або засушити, або просто поставити морозиль, морозильну камеру і будемо мати зимою свіжу вишеньку і компот.